Друзі, вітаю вас на каналі Popcorn Time U A. Кажуть, що книги завжди краще за фільм, але є винятки, і вони справді вражають. Сьогодні покажу вам екранізації, які не просто не підвели, вони перевершили оригінал. Деякі з них стали справжньою класикою, навіть якщо ви не знали, що вони засновані на книгах. Тож вмощуйтесь зручніше, буде цікаво. ВтечаЗШоушенка за мотивами Стівена Кінга. Цей фільм входить у всі можливі рейтинги найкращих у світі, а на I M D B стабільно тримає перше місце. Але чи знали ви, що він знятий за короткою новелою Стівена Кінга? Оригінальна назва твору «Ріта Гейворт і ВтечаЗШоушенка». Це зовсім не типовий для Кінга жахастик, а радше психологічна драма про волю, надію і людську гідність. У книзі події подано коротко і досить стримано, а режисер Френк Дарабонт побачив у ній величезний потенціал. Він розгорнув сюжет, додав нові сцени, посилив характер героїв і створив кіно, яке буквально перевершило текст. Енді Дюфрейн у фільмі – це просто банкір, якого несправедливо посадили. Він символ стійкості й внутрішньої свободи, а персонаж Моргана Фрімена Ред у книзі був рудим ірландцем. Але після кастингу режисер одразу сказав: якщо ми можемо взяти Моргана Фрімена, то яка різниця, якого кольору в нього волосся? До речі, фільм провалився в прокаті, коли вийшов у дев'яносто четвертому році. Люди просто не пішли на нього в кіно. Назва була незрозуміла, актори не суперзірки, бюджет був скромним – двадцять п'ять мільйонів, а заробив у кінотеатрах лише шістнадцять мільйонів. Але з часом, завдяки телебаченню і відеокасетам, він отримав друге життя і став культовим. Один з найсильніших моментів – сцена втечі, коли Енді крок за кроком пробивається крізь стіну і багно, аби знову побачити небо. І це не просто втеча з в'язниці, це втеча до надії. Зйомки проходили в справжній покинутій в'язниці в Огайо, яку тепер можна відвідувати як музей. І навіть сам Стівен Кінг визнав, що фільм вийшов краще, ніж його новела. Це рідкісний випадок, коли адаптація не просто вдалась, вона стала досконалою. ФоррестҐамп, роман Вінстона Грума. Життя як коробка цукерок, ніколи не знаєш, що тобі трапиться. Цей фільм став не просто шедевром, він змінив уявлення про те, як має виглядати хороша екранізація. І так, у цьому випадку фільм реально кращий за книгу. Оригінал – це роман Вінстона Грума, і повірте, він зовсім інший. У книжці Форест більш грубий, часто поводиться неадекватно, іноді навіть агресивно. Він лається, іноді ображає людей і взагалі викликає менше співчуття. А тепер згадайте Тома Генкса. Його Форест добрий, наївний, чистий, щирий до абсурду, але саме ці риси зробили його улюбленцем мільйонів. До речі, Генкс погодився на роль тільки за умови, що фільм не буде висміювати людей з інтелектуальними особливостями, і завдяки цьому ФоррестҐамп став не сатирою, а даниною людській доброті й стійкості.
У фільмі Форрест стає свідком десятків історичних подій: війна у В'єтнамі, зустріч з президентами, падіння Берлінського миру. Але він залишається простим хлопцем з Алабами, що просто біг і жив. У книзі багато цих подій або зовсім відсутні, або подані значно гірше. Наприклад, Форрест у романі вирушає в космос разом з орангутангом. У нього роман з Дженні закінчується значно жорсткіше. Взагалі, сюжет більш сюрреалістичний і менш зворушливий. Фільм отримав шість премій «Оскар», включно з найкращим фільмом і найкращим актором. А сцена, де він каже «Я не дуже розумний, але я знаю, що таке любов», одна з найемоційніших у кінематографі. Іронічно, але автор роману Вінстон Грум не був у захваті від фільму. Він сказав, що кіноверсія занадто солодка і сентиментальна, проте саме завдяки їй його книга стала бестселером. Але правда в тому, що саме така сентиментальність зробила фільм безсмертним. Це не просто історія життя, це історія про людяність, яка всіх нас змушує трохи зупинитись і замислитись. Том Генкс не отримав гонорару за роль, замість цього він взяв відсоток від прибутку і заробив понад сорок мільйонів доларів. Весь біг Форреста – це монтаж, у якому його насправді часто заміняв брат Генкса. У книзі Дженні не вмирає, а у фільмі саме її смерть стала емоційним завершенням історії. Студія не вірила в успіх фільму, тому маркетинг був мінімальним, а результат понад шістсот вісімдесят мільйонів доларів зборів і статус легенди. Щелепи Пітер Бенчлі. Здається, що «Щелепи» – це просто класика трилеру, перший справжній блокбастер, але мало хто знає, що все це почалося з книги. І як не дивно, фільм вийшов значно кращим. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році вийшов роман Пітера Бенчлі, досить жорстокий і похмурий. Він мав усе – людожерська акула, прибережне містечко, паніка, але й багато зайвого, затягнуті особисті драми, політичні підкилимні ігри та навіть любовна інтрига між головною героїнею та мисливцем на акул. Коли за справу взявся молодий Стівен Спілберг, він вирішив – менше драми, більше напруги. І саме це зробило «Щелепи» першим у світі справжнім літнім блокбастером. Монстр, акула з'являється на екрані зовсім мало, і це не через задум режисера, а через механічні проблеми. Механічна акула постійно ламалась, тому Спілберг вирішив показувати її якомога рідше. І як результат, це тільки посилило страх. Інколи те, чого не видно, страшніше за все. Саундтрек Джона Вільямса – це дві ноти, які стали іконою страху. У книзі герой конфліктний, навіть неприємний, а у фільмі вони стали більш людяними і близькими, особливо шериф Броді, якого блискуче зіграв Рой Шайдер. Він не герой, не борець, просто звичайна людина, яка змушена протистояти жаху, що наближається з глибини. Пітер Бенчлі спочатку не погоджувався з тим, що Спілберг змінює його сюжет, але згодом сам визнав, фільм вийшов набагато сильнішим. І ще важливіше, він вплинув на культуру. Після щелеп люди боялись заходити в воду. У С Ш А фіксували сплеск страху перед акулами, зросла кількість нападів на морських хижаків, І хоча пізніше і сам Бенчлі, і Спілберг шкодували, що створили демонізацію акул, вплив фільму вже не можна було зупинити. Бюджет в дев'ять мільйонів доларів, збори понад чотириста сімдесят мільйонів. Для сімдесят п'ятого року це шалений успіх. Знімальний процес був настільки складним, що Спілберг постійно думав, що його звільнять. Книгу і фільм порівнюють як приклад, як із посереднього трилеру зробити геніальне кіно. «Щелепи» не просто фільм про акул, це фільм про страх, про невидиму загрозу, яка може з'явитися будь-де. І саме завдяки Спілбергу ця історія стала легендою. І вперше фільм затьмарив книгу наскільки, що мало хто взагалі пам'ятає, що вона була. «БійцівськийКлуб», роман Чака Паланіка. Цей фільм розірвав уявлення про кіно, його цитують, аналізують, навколо нього будують філософію, а починалося все з книги. Роман вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і одразу став скандальним. Брутальний, хаотичний, ще й з провокативними темами – насильство, криза маскулінності, споживацтво. Усе подано в стилі потоку свідомості, з наротично грубою мовою та сюжетом, що місцями здається безладним. Але коли за екранізацію взявся Девід Фінчер, усе змінилося. Він не просто переніс історію на екран, він її перетворив на зразок стильного, візуально-революційного кіно, яке б'є прямо в мозок. Перше правило бійцівського клубу – не розповідати про бійцівський клуб. Ця фраза стала мемом ще до того, як слово «мем» увійшло в наше життя. У фільмі з'явився чіткіший сюжет, глибша динаміка персонажів і блискуча акторська пара – Едвард Нортон і Бред Піт. Їхня хімія, гра на контрасті – ось що вивело історію на новий рівень. У книзі персонажі менш симпатичні, більш анархічні і менш глибокі. Ще одна важлива зміна – фінал. У романі головний герой виживає після пострілу, опиняється в психлікарні, і сюжет стає надто сюрреалістичним. А от у фільмі фінал по-справжньому потужний. Вибухи, романтичне мовчання, тримаючись за руки під звуки Піксі «Where is my mind», цей момент кіноісторія, а не просто сцена. Сам Чак Паланік після перегляду сказав: фінал фільму набагато кращий, ніж мій. Він дав історії те, чого їй бракувало – поетичне завершення. Іронія долі, але фільм провалився в прокаті. Студія не знала, як його просувати, глядачі не розуміли, чого чекати. А вже згодом, завдяки ді ві ді і обговоренням в інтернеті, він став культовим. Більше того, БійцівськийКлуб став пророчим. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він попереджав про знеособлення, інтернет-залежність, втрату ідентичності, а ми тоді ще навіть не мали смартфонів. Бред Піт насправді сколов собі передній зуб, щоб краще вжитись в роль. Мало того, фільм надихнув на появу справжніх бійцівських клубів у підвалах по всьому світі. Так що «БійцівськийКлуб» – це не просто фільм про чоловічу агресію чи бунт, це про боротьбу з собою, про те, як ми будуємо фальшиві версії себе і зрештою намагаємось їх знищити. І так, це той рідкісний випадок, коли екранізація стала новим мистецьким твором, не доповненням, а повноцінним витвором, який затьмарив книгу.
ДияволНоситьPrada, роман Лорен Вайсбергер. На перший погляд, гламурна комедія про моду, туфлі на підборах і примхливих босів. Але ДияволНоситьPrada – це не про розважальне кіно, це приклад того, як екранізація може стати глибшою, змістовнішою і набагато кращою за книгу. Оригінальний роман Лорен – доволі типова історія про молоду дівчину, яка потрапляє у світ модної індустрії. Він писався як роман з ключем, натхнений особистим досвідом акторки, яка справді працювала помічницею у головному редакторі Vogue Анни Вінтур. Але фільм – це інша історія. Завдяки геніальній акторській грі Меріл Стріп і Ейн Гетевей стрічка стала не лише про моду, а про вибір, амбіції і внутрішню силу. Міранда Прістлі у книзі просто токсична, деспотична начальниця. Але у фільмі це багатовимірна жінка, холодна, вимоглива, але сильна і розумна, та дуже самотня. Найвідоміша сцена – монолог про синій светр. Ти думаєш, що це просто светр? У кількох фразах Меріл Стріп пояснює, як мода – це не дурниці, а величезна індустрія, що формує культуру. І в цей момент ти розумієш, Міранда не карикатура, вона ікона. У книзі головна героїня Андреа часто виглядає пасивною жертвою. У фільмі ж вона проходить повноцінну трансформацію від наївної новачки до впевненої в собі жінки, яка вміє говорити «ні». І що цікаво, тут кінець також змінено. У романі Андреа просто звільняється і виглядає розчарованою. А у фільмі вона йде з гордо піднятою головою, залишаючи за спиною світ, який її вже не лякає. І це дуже кінематографічна перемога. Авторка книги Лорен пізніше зізналася, що деякі сцени у фільмі вийшли кращими, ніж у романі, особливо гра Меріл Стріп, яка оживила Міранду глибше, ніж вона сама уявляла. Меріл Стріп майже не погодилась на роль через малу зарплатню. Їй переконали, і вона отримала номінацію на Оскар. Образ Міранди Прістлі увійшов у список сто найкращих кіноперсонажів усіх часів за версією Empire. Підготовка костюмів для фільму обійшлася в понад один мільйонів доларів, рекорд на той момент для стрічки без бойових сцен. ДияволНоситьPrada – це не просто стильна картинка про моду, це історія про вибір, ким бути, куди йти і за що платити свою особисту ціну. Фільм, у якому є все – драма, стиль і сила характеру. Іноді режисери і сценаристи здатні побачити в книзі те, що сам автор не помітив, і тоді народжується щось справді велике. А які екранізації, на вашу думку, кращі за оригінал? Напишіть у коментарях, можливо, зроблю другу частину. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про фільми, які варті вашого часу. А з вами побачимось у наступному відео.